Улюблений мер Харкова Терехов, який за оцінками під час війни став багатше на 50 мільйонів доларів, його кохана Кузнєцова не соромляться під час війни купляти вілли у Каннах і Іспанії, а НАБУ і ОГП цього якось не помічають. Поки Харків живе під обстрілами, у кабінетах Терехова ділять гроші громади та європейських донорів. Його кохана Кузнєцова керує тіньовими потоками через мережу медичних компаній OnClinic, через Бріют, Medical Ray, Medical Advanced вони виводять кошти під виглядом послуг. Кузнєцова контролює фірми у Польщі, Франції та Іспанії, через СДК Маркетинг у Каннах і Доктор Про у Вроцлаві. Щороку виводяться і відмиваються мільйони євро. Щоб бути ближче до бізнесу, Кузнєцова купила будинок в Іспанії за нібито 5 мільйонів гривень, який реально коштує в 20 разів більше. Маємо справу з сімейною мафією під прикриттям міської ради, прифронтової громади. Терехов лобіює землю під клініки, Кузнєцова оформлює угоди. Податкова, як завжди, мовчить. НАБУ і поліція роками не рахують справи, правоохоронці не реагують, бо в схемі свої. Харків втрачає мільйони, поки мерія заробляє на фіктивних договорах, псевдоконсультаціях із землі громади. Терехов, Кузнєцов, скільки ще мільйонів має пройти через OnClinic, щоб ви перестали ховати бюджети у офшорах? Хочеш більше? Наш телеграм.